Всім доброго дня! Моєму старому комп'ютеру вже двадцять років. І мені хотілося б показати вам, які ігри можуть піти на цьому комп'ютері у дві тисячі двадцять п'ятому році. Запускаємо першу гру, це Just Cause два. Так, уже вертольот полетів. Зараз висадимося на землю. Так, пропускаємо це. Давай візьму. Так, початок гри. Так. Так, зараз ми висадимося в горах. Так. Вже ми підходимо до бази. Це перше таке завдання. Ну, як бачите, гра не, не працює медленно, досить швидко працює. Всього у нас два гігабайти оперативної пам'яті і використовується відеокарта G T дев'ять тисяч шістсот на п'ятсот дванадцять мегабайт. Так. Ну все, бачите, вже ми фактично проникли на базу. І зараз нам вже якесь дали завдання. Так, ну, дивіться. Так.
Так, завдання у нас нейтралізувати охоронця. Так, націлимось на нього нашим крюком. От і все, дивіться, і ми нейтралізуємо вже охоронця. Так, ну як бачимо, гра Just Cause у нас іде, переходимо до іншої гри. Запускаємо Saints Row три. Так, самий початок гри. Ми тільки запустили гру. Так. Ну, як бачимо, Saints Row також не гальмує, нормально працює на нашому старому комп'ютері, якому двадцять років. Так, нагадаємо, у нас процесор тут Core два Duo E чотири тисячі п'ятсот і відеокарта G T дев'ять тисяч шістсот і два гігабайта оперативної пам'яті. Правда, пам'ять у нас швидкісна з таймінгами чотири C L. То я думаю, що на даній операційній системі вісім один це досить і непогано. Ну, як бачимо, ця також гра добре йде на нашому комп'ютері. Слідуюча гра у нас на черзі це Assassin's Creed Black Flag. Зараз покажемо, як вона працює на нашому старому комп'ютері. Ну, звісно, ви подивіться, трохи вже гальмує. На інших комп'ютерах я пробував. Ну, це тут максимальні, напевно, настройки. Я не дивився, напевно. Може, їх можна понизити. Але ви бачите, грати можна. Так, не туди пішов, нас десинхронізували. Зараз нас перекине обратно. Ну, це в мене може слабувати відеокарта для Black Flag G T дев'ять тисяч шістсот. Я не знаю, може якби я поставив трошки карту потужнішу, може б у нас і процес би пішов набагато краще. Ну, звісно, трохи гальмує. Трохи гальмує. Ну, ми тут е, не використовуємо ні S S D, ні флешки. Може, якщо ми додамо сюди флешку, може воно і не гальмуватиме. Опять нас десинхронізувало, не, не в тому напрямку пішов. Так, ну, в цю гру грати можна. Я думаю, зараз будемо розглядати іншу гру. І останньою в нашому огляді буде гра W R C десять Rally Championship. Як бачимо, що гра йде досить таки непогано.
З непоганими настройками. Ось подивіться тільки, як сніг розлітається, бачите? Так що ми ще й в ралійку на нашому комп'ютері можемо пограти. Тут ще можна запустити дуже багато ігор на цьому комп'ютері. Як ви бачите, все працює на D D R два з таймінгами чотири. Це, можна сказати, ігрова пам'ять. І подивіться, все йде досить непогано. З ралійкою справляється нормально. Це